І всім, всім привіт! З вами я, знову Ніка, і ми будемо сьогодні проходити оцей новорічний паркур. Надіюся, що вам сподобається. Ой, тут м- можна якогось е- штовхати. Ой, куди я полетіла. Ага. Такий в мене скінчик. Хто хоче мене додати, друзі? Ось мій нік. Напишіть в коментарях свої ніки, і я вас обов'язково добавлю. У мене тут вже друзів двісті з чимось. Ну так, я просто подобавляла якихось людей, щоб прогнати мого однокласника, бо у мого однокласника було сто з чимось, я хотіла його прогнати. Подобавляла когось, подружилася, не знаю. І в мене дуже двісті з чимось там людей. Я думаю, що ми оцей паркурчик пройдемо до кінця. Тут навіть не треба перестрибувати. Ой! Фух, я чуть не упав. Ех, всі вже чекають до цього свята, свята Миколая. Сьогодні двадцять дев'яте листопада, але вже всі чекають грудень. Хто вже чекає на Миколая і що ви хочете, щоб Миколай вам приніс? А ну напишіть в коментарях, які ви свята зимні любите. Я от люблю всі зимні свята. Я всі люблю, а ви? Я вже так чекаю подарків. І коротше, я знімлю одинадцятого, шостого грудня відео. Ну, якщо зможу зняти. Надіюся, зможу. І одинадцятого, якщо теж зможу. Тому що в мене одинадцятого грудня буде день народження. Надіюся, ви мене привітаєте одинадцятого грудня з днем, з днем народження. Хто дивиться просто, хто дивиться мій канал, будь ласка, підписуйтеся на мене. Тому що тут буде веселі ролики і зимні також. Ех, дивіться, який сніжок. Так хочеться вже снігу. Ой! А, воно зникає, а я не знала, <laughs> я не, я не звернула на це уваги. Ну, добре, ми можемо ще раз тут пройти. Тут ще легенько. Я, я не подивилася, що воно зникає. Ну, вибачайте. Ой. Я не побачила, що воно зникає, я заговорилася. Ну, добре, проходимо далі.
Ой. Да. Паркурист з мене такий собі. Якась дівчинка ще проходить. А що це? А, понятненько. Там я постараюся пройти. Скільки тут паркур? О, ну не дуже так і багато. Може, комусь багато, але мені не дуже багато. І ми, я тут прийшла. Трошки зачепила лазер, але це нічого страшного. Як же мені подобається зима, зимні вайби. Ой, я на лазер стала? Так, мені все одно, що я на лазер стою. Надіюся, ми з вами... Ой, цей паркур <laughs> пройдемо таким темпом. Я буду кожного разу падати, там і все одно по лазеру постою. Він мене штовхнув. Добре, я лише хотіла ним пожартувати, але він таким темпом. Добре, мені все одно, що він там не штовхнув. Добре, буду просто приходити паркур, надіюсь, він мене удар. Що удар? А, ой. Ой. Страшно закаю. Ну добре, далі будемо проходити, якщо не так. Десь він мене там не зіштовхне. О, музичка вже заграла, його там немає. Та й слава Богу, що її немає. Так, ну що ж, далі проходимо. Скільки ж тут не музика? Ой, зараз почекайте. Що до, до мене тут, коротше, заходила, не звертайте уваги, коротше. Ой.
О, я прийшла. Ну, я можу трохи зразу, мені якби то пофіг. А. Треба пристрибти. Ой. Да. Ну, добре, ми відправляємося в інший новорічний паркур. Коротше, всім ми будемо зараз буде один звук, просто будуть е, полокати відро, так що ви не зверніть увагу на звук зараз. Буде, я не знаю. Скрутимо звук. Ось, бачите, оце це відро получиться, так що не зверніть увагу. М, Тут е, просто таке. Якщо хтось буде зайти, тоді я переключу відео, якщо що. Ну, як я взяв, ми в цьому іншому паркурі. Це дуже легенький, ми зараз його дуже швидко пройдемо. Ой. Ой, ой, ой. Коротше, їдемо на машині. Уі! Ой, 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 ой. Коротше, поки не прийшло, з'їжджаємо з гірки. Уі!